Всю інформацію про наші зібрання.
Дорога громадо, Аліканте й гості, сьогодні звертаюся до вас не як тільки священник, бо у церкві вчу не бути гордим. Але сьогодні хочу сказати, що ми маємо бути горді. Ми повинні бути горді тим, що ми є українці, що ми всі стоїмо тут, незалежно з якого міста, але стоїмо під жовто-синім прапором, у вишиванках. І, напевно, наше серце має бути наповнене цією любов'ю до наших братів, сестер, батьків, які є так далеко. І це все бачать там, на границі, і переживають, мабуть, по-іншому. Ми переживаємо по-своєму. І наше переживання, власне, виливається в цю спільну молитву, в цей спільний мітинг, в цю спільну демонстрацію, в цю спільну маніфестацію, щоби сказати ні. Бо один із християнських філософів сказав, що кров мучеників – це є насіння церкви. А ми можемо сьогодні гордо сказати, що кров Небесної Сотні – це є насіння нашої держави, нашого майбутнього. І через стільки років від часів Хмельницького ми маємо цю можливість зараз. І від кожного з нас залежить і слово молитви, і річ, яку ми принесемо, і наша фінансова підтримка, і це наше зібрання. Тому ніхто не може бути холодним. Я би дуже хотів, щоб ми голосно і разом підтримали це гасло, яке було так відоме недавно. Герої не вмирають. І тому ми тут. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають.
Герої не вмирають.
Маємо надію, чекаємо нової влади, нових виборів. І дуже б хотілося, щоб, переступаючи поріг, приходячи на цю владу, найперше була зустріч із цими хлопцями, які відійшли, з їхніми фотографіями, з їхньою пам'яттю, бо, власне, вони стали цими першими, найкращими, сміливими, які дарують нам майбутнє нашим дітям. Можливо, нам тут не вік вікувати, можливо, хтось і залишиться, але більшість повернеться до нової України, яку ми будуємо разом, пробуємо будувати навіть звідси, хто чим може. Тому не будьмо холодні. І все, що є можливо, зробімо, щоб допомогти, підтримати Хай кожний з нас зробить свій вклад, свою лепту. Хай вона буде, можливо, вдовина, а хай вона буде щира, можливо, не надміру, але вона є, пам'ятаймо, потрібна і для нас, і для майбутнього, і для України, і держави, і церкви. Слава Україні! Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся.